Thank you, Хабіб. Thank you. Зайду обов'язково. Угу. Не знаю, як перекласти, ну зараз. Thank you, my dear friend. От, і, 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 і чайка, бачите, поряд. Всі вони зараз, мені так захотілося саме сюди приїхати і показати вам цю красу. Тут, тут я вам розповідала про історію цього парку, йому вже, вже дуже-дуже-дуже багато років. Не будемо зараз згадувати скільки, але я вам розповідала, як він організовувався. Ми зразу і почали нашу екскурсію. Хапі, Хабіб, thank you, thank you, my dear friend, thank you so much. І тому тут, е, чим він, чим він унікальний, цей парк? Він унікальний тим, що е, він знаходиться в центрі міста. Оцей ставок також був, е, йому також, друзі, вже багато-багато років. І, і також був е, зроблений для того, щоб тут гуляли містяни. І ще в ті далекі часи, ще тих триста років тому, е, взагалі це був е, місце загальнодоступне, так як і зараз, е, безкоштовний цей парк. Е, Ну, мені здається, що в нас всі парки безкоштовні. Я не знаю, якщо хто знає, то напишіть, друзі. Мені здається, що ще у нас поки що всі парки. Зараз хочу показати вам цю красоту. Ось плаває, як красиво. Угу. Будем, будемо спостерігати. Thank you, thank you. Thank you, Хабіб, thank you. Зайду обов'язково до вас. Обов'язково. Thank you, my dear friend. І, е, і тому тут оцей парк, тут така природа дуже красива, тут дуже багато спортивних е, майданчиків, е, тут є дитяча залізниця, е, вона е, колись в часи ес ер ес ер її е, побудували тут. Е, і е, он, зупинка називається Паркова.
Так, звісно, чекаємо на реконструкцію. Я думаю, що, можливо, вона колись буде, нехай буде мир і, і буде все добре, і буде реконструкція, тому що, подивіться, е, на оці, якщо подивитися на яке воно все уже. Але природу нічим, нічим не, е, як це сказати, не зіпсуєш, і вона завжди красива, і вона завжди радує. Отак, друзі, е, хотіла вам розповісти, як перехворіли ми. Е, дуже тяжкий грип ходить, тому бережіть себе, тому що е, у нас е, так вийшло, що ми попали і в лікарню з малечею. Температура була дуже висока, до сорока, звісно, це... Е, а зараз, і, звісно, це б'є, б'є дуже сильно по організму, а зараз, друзі, велика е, отака, видно, як втомленість організму, або можна ще сказати навіть, навіть можна сказати, що це, як це його вірно сказати, thank you, Habib, thank you, my dear friend, thank you so much, thank you, Habib. Have a good day, have a peace, have a happiness. Купаються завжди, пам'ятаю, коли старі люди казали, якщо качечки купаються, то